Бажаю здоров'я дорогим телеглядачам телеканалу «Віто». І сьогодні знову з вами програма «Рецепт здоров'я». І я її ведучий Церковнюк Костянтин. Нагадуємо вам, що ви можете слідкувати за нами на платформах YouTube, Facebook та Instagram. Адже саме в нашій програмі ви можете дізнаватися найкращі та найактуальніші рецепти здоров'я. Сьогоднішній ефір присвячений, звичайно, найактуальнішій темі – це допомога нашим захисникам, військовослужбовцям, які в даний момент оберігають кордони для того, щоб ми з вами мали нормальне життя та продовжували жити як справжні українці. І сьогодні у нас в студії присутня гостя, саме яка займається фізичною реабілітацією військових. Це Гук Юлія Борисівна, завідувач реабілітаційного центру Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова. Доброго вечора, Юлія. Ми вітаємо вас в студії програми «Рецепт здоров'я». І розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, який саме ваш персональний рецепт здоров'я?
Доброго вечора, Костянтин. Ну, напевно, основним, можна сказати, рецептом здоров'я є баланс. Тобто всьому має бути баланс, і баланс в роботі, і баланс відпочинку. Якщо це здебільшого трудова діяльність фізична, то зрозуміло, що краще додати якісь, прочитати книжку на вечір, мати якийсь такого плану відпочинок. Якщо ж це діяльність більш розумова, то варто на вечір більше мати якоїсь е, йоги чи спортзал, якусь додати собі фізичну активність, баланс в харчуванні, баланс сну. Тобто, ну, від стресів ми не, ми не можемо позбутись, ми не можемо на це впливати, але якщо це є, ми вже відмічаємо, що це щось, що нам сильно заважає, то, напевно, варто звернутися до психолога, і він зможе допомогти в цьому.
На жаль, зовнішні фактори іноді нам заважають робити цей баланс, але дуже гарний рецепт здоров'я. Ви зауважили про книгу, почитати книгу. Можливо, порадити телеглядачам, яку з останніх книг е, прочитали ви, та, що вас захопила, і ви можете порекомендувати нашим телеглядачам.
Так. Десь приблизно вже, напевно, останній рік я максимально намагаюся встигнути за всіма новинами в реабілітації, які існують. І е, вже в цьому році, нарешті, е, півроки затримки було, вийшла книга «Фізична реабілітація, реабілітація за Бредомом». Але це така суто специфічна, специфічна, так, але література.
Персоналізована медична література. Друзі, якщо когось зацікавила дійсно реабілітація військових, сьогодні ми будемо дуже багато говорити про це. Які саме теми ми сьогодні будемо торкати, подивимося в невеличкому відеосюжеті.
На війні в Україні багато її героїв отримують поранення різного ступеня важкості. Їм надається перша медична допомога та лікування у військових госпіталях та спеціалізованих медичних закладах. Але дуже важливе значення має також і наступна реабілітація військовослужбовців для повного відновлення їх функцій та можливості повноцінно працювати і жити в суспільстві. Яка вона фізична реабілітація та її особливості для відновлення військових? Юлія Борисівна, дійсно дуже важлива та актуальна тема, про яку сьогодні важливо говорити, адже кожен, хто дотикається до лінії фронту та проходить цей шлях, він пропускає його не тільки фізично, морально, а й психологічно через себе. І перше моє важливе питання буде для усіх телеглядачів і тих хлопців, які вже пройшли цей нелегкий шлях, отримавши поранення. Який шлях проходить військовий для того, щоб отримати допомогу у клінічному центрі медичної реабілітації та фізіотерапії?
На початку все починається з первинної медичної допомоги на стаб-пунктах. В подальшому це зазвичай не одна, не дві, інколи там три лікарні на шляху в стабілізації стану пацієнта. Коли це можливо, то це транспортування в більш спокійні вже регіони України. І найчастіше десь три-чотири лікарні у нас ще, ще, від, ще є в етапах евакуації до того, як взагалі пацієнт потрапляє до нашої лікарні. Потім наша лікарня є високоспеціалізованою в плані хірургічної допомоги, тобто в нас предоставлені всі напрямки хірургічної допомоги. І зазвичай після того, як пацієнт пробув в якомусь з хірургічних відділень, тобто в залежності від того, яке поранення превалювало в цього пацієнта, то він вже переводиться на реабілітацію. Хоча реабілітація починається ще в хірургії. Ми намагаємось, щоб з другого дня у кожного пацієнта підходив фізичний терапевт для ранньої мобілізації.
Що таке загалом медична реабілітація, так, щоб було і зрозуміло людям, які є в цивільному житті, і також для військовослужбовців, які, розуміючи це, що можна отримати поранення, коли ти обираєш такий шлях на захист батьківщини, що собою представляє медична реабілітація?
Медична реабілітація – це те, з чим буде стикатись пацієнт протягом першого року, а то й двох, після того, як в нього гостро виник е, якийсь стан, тобто чи це травма була, е, чи це якесь захворювання переважно неврологічного характеру.
Або в амбулаторних умовах так само захворювання періодично інколи є потреба звернутися саме на медичну реабілітацію, коли є ушкодження суглобів, хребта, так, коли виникли якісь загострення. Тому що реабілітація, окрім того, також є і соціальна, так, де є допомога з працевлаштуванням, допомога з тим, як загалом нормалізувати, жити в соціумі. Медична реабілітація – це найбільш ранній етап реабілітації. Він починається максимально рано, тобто як тільки стан пацієнта, лікарі, які безпосередньо займаються лікуванням чи захворювання, чи хірургічні втручання проведені, він має початись максимально рано.
З якими найпоширенішими травмами звертаються військові? Ось, тому що на фронті, хто не дотичний до цієї справи, їм, напевно, не зрозуміти і, дай Боже, напевно, що не зрозуміти. Але ті люди, які стоять на військовому шляху, важливо знати дійсно, з якими зараз травмами найчастіше звертаються військові.
Безпосередньо для нашого центру найчастіше це політравми. Але я не можу сказати, що загалом в сфері поранень вони превалюють.
Полі, політравми.
Тобто, так.
Можемо розкрити більше цю тему, що входить до переліку політравм?
Так. Так. Е, дуже рідко в нас трапляється при пораненнях, коли в нас є ізольовано, наприклад, тільки перелом чи тільки травмований якийсь м'яз. То в нас найчастіше одна або і не одна кінцівка травмована, дуже часто є поранення внутрішніх органів. Досить часто є поранення очей, акубаротравма супроводжується, фактично всі, всі травми, всі поранення, які трапляються.
Акубаротравма – це е, з переліку слухових травм.
Це так, так. Це загалом є така особливість вибухових поранень, що фактично всі вони призводять до так званих легких контузій.
Тобто воно, військові е, можуть звернутися комплексно, якщо є декілька видів поранення, якщо це можливо так по медичним термінам називати. Тобто це все е, в своєму руслі і так загалом, якщо підсумувати, тобто це може бути не одна, не дві травми, це може бути декілька їх перелік, і саме ваш реабілітаційний центр може допомогти відновитися після таких травм.
Так, найчастіше так і є. Досить часто у нас, наприклад, пацієнт, який поступає з великою площею опіків тіла, але плюс до цього ми не можемо працювати тільки з цим. По-перше, в нас буде втрата маси тіла протягом часу лікування в будь-якому разі після опіків. У нас можуть супроводжуватись також разом з тим переломи, а то й ампутації.
Акубаротравма, тобто теж маємо звертати на це увагу.
А як саме, Юлія Борисівна, як ви адаптуєте реабілітаційні програми для пацієнтів з різними рівнями фізичної підготовки?
І
Зрозуміло, що дійсно ось такий може бути комплексний підхід до різних видів травм, і зрозуміло, що кожен спеціаліст повинен відповідати за якусь свою зону діяльності. Яка саме, як відбувається цей період адаптації цих програм і визначеність поступовості лікування пацієнта, який звернувся з акубаротравмою, да, наприклад, як це відбувається?
На сьогоднішній день можу сказати, що для нас абсолютно неможливим є зробити якусь одну програму і потім її адаптовувати. Під кожного пацієнта створюється індивідуальна програма відносно того, які він має потреби, які він має загалом проблеми, проблеми в самообслуговуванні, проблеми в переміщенні. Ми намагаємось забирати найважчих пацієнтів на себе і, відповідно, коли ми маємо не одну, а декілька проблем, то ми вимушені кожен раз підбирати таку проблему, програму індивідуально. Звичайно, все залежить і від віку пацієнта, і від того, чи він палить, і до того, чи він вживав спиртні напої. Тобто і період загоєння ран буде від цього залежати, і те, яка буде можливість дати навантаження на серцево-судинну систему для цього пацієнта.
Тобто ми можемо зауважити, що це персоналізовано відбувається навіть по тим звичкам людини, які були отримані до цієї травми, який він спосіб життя вів, так?
Так.
Чи це, можливо, тютюнопаління було, якісь шкідливі звички. Нагадуємо, що самолікування і шкідливі звички, звичайно, шкодять вашому здоров'ю. Нагадаємо про це важливо телеглядачам. Але саме у контексті цих травмувань і потрапляння пацієнта до вашого відділення враховуються всі спектри, аспекти життя до цієї отриманої травми, якими жив військовий. Правильно?
Так, звичайно. Але можу сказати, що з тютюнопалінням у нас є дуже негативний аспект і є один дуже позитивний аспект.
Давайте розкриємо їх сьогодні.
З приводу того, що негативний, нас навіть коли колеги з Америки приїжджали і давали нам поради, консультації з приводу ведення пацієнтів, то вони зазначили, що на сімдесят відсотків сповільнюється загоєння ран для пацієнтів, які палять. То, а це для поранених є дуже-дуже вагомим і значимим моментом. Але в плані мотивації, тому що для реабілітації одним із основних моментів є знайти ключик до пацієнта, тобто знайти мотивацію, яка буде його в подальшому змушувати самостійно хотіти щось робити. І багато для кого це є якраз таки можливість палити.
Е, є одна із таких мотиваційних, да, задач.
Так, так.
А які ще е, топ три, можливо, мотивації для військових, які ви знаходите тих три самих ключика для того, щоб пацієнт відновлювався якомога найшвидше?
Дуже важливу роль відіграють родичі. Коли до військових приїжджають родичі, то ми відразу розуміємо, що це, по-перше, наша допомога в плані того, що він сам буде нам шукати якісь можливі компоненти, аспекти, як подіяти на нього, як його підбадьорити, що йому сказати. Тому що насправді всі люди дуже різні. Хтось від початку думає про те, як він буде жити в подальшому, навіть маючи ампутацію, як йому змінити свою роботу, діяльність, що він зможе в подальшому робити, і шукають якісь шляхи. Для когось ця тема взагалі є табу, і вони про це не бажають думати, але при цьому вони колись займались спортом, згадують про це, і їм для них от треба спорт. Для когось е, е, досить часто, до речі, це рибалка. Тобто багато в кого є так риболовля, багато в кого є мрія просто от, е, я бажаю вийти з лікарні не просто для того, щоб вийти, а для того, щоб поїхати з друзями е, порибалити.
Риболовля.
Е, тобто для когось взагалі побачити сонце не з вікна, а, а з вулиці. Тому що багато хто з пацієнтів, які тривалий час були в реанімації, потім хірургічні втручання одне за одним, і вони три місяці не виходили на вулицю.
Просто, <clears throat> здається, такі банальні речі, які були до початку повномасштабного вторгнення, стають мотивацією для людей, які пішли на захист батьківщини для того, щоб відновитися і як чим скоріше піти на риболовлю, зустрітися з друзями, побачити сонце просто в цивільному житті.
Так.
Це досить вражає героїзмом і знову підкреслює те, що українці, вони незламні. А наскільки варто враховувати психоемоційний стан військових під час фізичної реабілітації, і саме підкреслюю, фізичної реабілітації, не психологічної? Наскільки це важливий аспект?
Взагалі для військових, у всіх пацієнтів, з якими ми займаємося саме от фізичним аспектом реабілітації, з всіма з ними працює психолог. Тобто, якщо він бачить якісь вже безпосередньо порушення, то він має попередити лікуючого лікаря цього пацієнта, можливо, попередити фахівців, які буде з цим, будуть з цим пацієнтом працювати, щоб вони знали, як, що йому можна казати, що йому не можна казати, які теми варто не зачіпати, тому що вони є болючими для цієї людини. І оцей аспект, який нас з психологічного компоненту якраз таки переходить в компонент фізичної реабілітації.
Психологічна реабілітація відбувається одразу після фізичної реабілітації, після встановлення військового більш-менш до нормального стану. Або, а чи воно йде в сукупності паралельно фізична і психологічна? Наскільки це поєднувані речі?
Я можу сказати, що воно йде в сукупності, але інколи, коли ми не можемо встановити контакт з пацієнтом, то ми просимо психолога нам допомогти, щоб ми вже після нього якраз таки змогли зайти і нам пацієнт щось дозволив робити. Досить часто всі ці поранення, вони супроводжуються вираженими болями. І Звичайно, що медикаментозно ми їх, ними керуємо, їх купуємо, але інколи у пацієнта є такий вже страх болю, що він не бажає абсолютно нічого робити, аби не спровокувати його ще раз.
І є такі фактори, які об- обмежують саме, да, в психологічному стані для того, щоб продовжити нормальну фізичну реабілітацію. А, а як оцінювати прогрес пацієнта під час реабілітаційного процесу? Які критерії важливо враховувати і е, наскільки це реально оцінити стан? Тобто зрозуміло, що це може бути перелік якихось певних аналізів, да, які можна здавати. Е, це може бути просто психологічний стан пацієнта. Але ось саме з вашої точки зору, як правильно оцінити процес і прогрес відновлення пацієнту після отриманих травм?
Для кожного пацієнта, коли він поступає в наш центр, ми проводимо первинний скринінг і повністю оцінюємо його як психологічний, так і фізичний стан. Тобто ми проводимо оцінку, і якщо в нас є якісь проблеми з об'ємом рухів, тобто ми маємо це вказати, наскільки в нас є згинання, розгинання того чи іншого суглоба. Якщо в нас є зменшення, зменшення показнику сили, теж ми вказуємо його. Якщо в нас є певні психологічні фактори, тобто ми бачимо, що навіть ще Пе Те Ес Ер не виставляється, але ми можемо запідозрити, що в подальшому він може відбуватись. Ми виставляємо, є шкали оцінки, виставляються бали, і ми в подальшому кожен тиждень проводиться перевірка всіх цих даних, і ми спостерігаємо.
А можемо розкрити з вами, Юлія Борисівна, ось цю шкалу, від якого результату до якого повинен рухатись пацієнт, який отримав травму?
Цю шкалу в плані того, що безпосередньо там, там безліч шкал насправді. Тобто ми слідкуємо як за фізичними показниками здоров'я, так і за психологічними. З фізичних найчастіше в нас, звичайно, буде і зниження сили. Якщо людина банально місяць проводила на лікуванні і не мала можливості багато пересуватись, у нас все одно буде знижуватись сила. Маємо спостерігати також за об'ємом, тобто такий об'єктивний показник це зниження сили, да, тобто що ми бачимо, що зменшилась об'єм м'язевих тканин.
А саме ці показники, вони щодня виміряються і, в принципі, перевіряються або порівнюються з минулим днем? Чи це, можливо, щотижневі показники, які потрібно вимірювати і дивитися дійсно на прогрес пацієнта?
Ми робимо щотижневі заміри, тобто це сила, об'єми рухів, показники, ходи. Відмічаємо обов'язково, з якими допоміжними засобами пацієнт ходив на момент поступлення, з якими він ходить через тиждень, тобто він може поступати на якихось високих роляторів чи взагалі в підвісній системі тільки ходити.
а в подальшому переходити на милиці. І е, ми намагаємось виставляти так, що спочатку була оцінка, і на наступний день або через день е, проводимо розбори командою, тобто де ми збираємося всі разом, і лікар, і фізичний терапевт, ерготерапевт, його асистенти, терапевт мови мовлення, психолог, і з всіх можливих аспектів, тобто це наша така годинка, яка присвячена на пацієнтам, щоб ми могли обговорити саме в команді. Тобто кожен бачить з своєї сторони якісь моменти, на які можна вплинути і порадити.
Скільки спеціалістів залучено до того, щоб максимально швидко відновити військовослужбовця? Це ми зрозуміли, що це і психологи, психотерапевти, це реабілітологи. Наскільки велика ця кількість людей, які борються за те, щоб людина якомога швидше повернулася до свого звичного життя?
Насправді дуже важко порахувати, тому що все ще починається і з лікарів-хірургів зазвичай, інколи і реаніматологів. Тому кількість людей, які в цьому задіяні, насправді безмежна. І медсестра дуже велике значення має, тому що якраз таки найчастіше бачить пацієнта, найчастіше спілкується з пацієнтом. Людина, до якої ввечері пацієнти підходять, щоб розповісти їй все, що їх турбує, це якраз таки постові медсестри найчастіше.
Це окремо, якщо було б в наших би силах, да, можливо зробити, що медсестра, психолог або друг, так?
Так.
Це такий friendly підхід, який відбувається вже зараз на момент дві тисячі двадцять п'ятого року. А чи були такі випадки реабілітації військових, які вас дійсно здивували?
Я можу так сказати комплексно, що нас, мене загалом дуже сильно дивує сила духу наших людей. Тобто я особисто зустрічалась з такими людьми, які я просто пишаю, що я їх бачила, що я їх знала, знаю. І, напевно, якби я мала такі, я вже не кажу про психологічні якісь аспекти, якби я мала такі фізичні поранення, я не впевнена, що я взагалі б щось би хотіла робити при тому рівні болі, яким це все супроводжується, при тому, наскільки це важко тобі робити все самому. Але коли ми бачили, що вони вже назад повертались до нас вже на протезах, там після моря операцій, там по тридцять операцій там в деяких пацієнтів, і вони через біль, через силу, заради того, щоб вони могли приїхати додому, і донька їх побачила в такому світлі, щоб вона, ну, не страшилася, так, а е, якось навпаки її підбадьорювати. І це тривалий час, це півроку, рік такої активної і хірургічної допомоги, і реабілітації. І коли люди просто можуть повернутись після цього всього в нормальне життя, змінивши професію, змінивши всі свої звички. Я просто дуже-дуже пишаю, що я знаю цих людей.
Ми, ми пишаємося усі українці дійсно могутністю та силою наших військовослужбовців і лікарів, медиків, цивільних людей, які підтримують цей баланс і допомагають якомога швидше для того, щоб хлопці, дійсно, які отримали поранення, повернутися до нормального життя, зустрівшись з донькою, зустрівшись з дружиною, зустрівшись з друзями, піти на риболовлю. Це звичайні речі, але дуже-дуже і важливі. Які інноваційні методи лікування та реабілітації ви використовуєте у своїй практиці на момент дві тисячі двадцять п'ятого року?
Загалом реабілітація, хоч цей напрям і є досить новим для України, оскільки таке активний якийсь розвиток, напевно, тільки протягом останніх десяти років супроводжується, а, а більш масовано він все ж таки почався з повномасштабним вторгненням розвиток реабілітації. Але в світі це не є настільки, настільки новиною, оскільки масивна реабілітація почала розвиватися якраз після Другої світової війни в світі. І здебільшого вона не потребує якихось прям новітніх методик. Вона є сама по собі досить простою, але необхідною, і її просто вона має, має бути доступною для кожної людини, принаймні яка отримала травму е, та поранення. Е, В нас ми використовуємо і працюємо активно на сьогоднішній день по роботі з фантомним болем. Це досить така проблемна тематика, тому що для кожної людини не існує такої оптимальної схеми, що зробити, щоб вони не виникли. І для кожного підходять різні речі. То в нас є і програмні забезпечення, які загалом за кордоном теж тільки є новиною і починають розвиватись, і використовуємо доповнену реальність для боротьби з фантомними болями, і біологічно зворотнього зв'язку вправи виконуємо, і дзеркальну терапію, і це все супроводжується також медикаментозною підтримкою, і психолог дуже значну роль там відіграє, але для кожної людини допомагати будуть різні речі.
Це прям таке масове розгалуження спеціальностей, дійсно персональної реабілітації, яка потрібна військовослужбовцю від отриманих ним травм або пережитого досвіду. Правильно? Так?
Так.
І чи є зараз е, насправді дефіцит реабілітологів в Україні, і які спеціальності ви вже перелічили, існують для реабілітації військових? Наскільки є дефіцит цих професій?
Як я вже казала, спеціальність реабілі... загалом спеціальності в реабілітації, вони почали активно так впроваджуватись і розвиватись тільки недавно, але вже Протягом останніх років ми можемо бачити те, що і фізичних терапевтів, і ерготерапевтів, це фахівці з немедичною вищою освітою, стає дедалі більше, але попит на них дуже сильно виріс, дуже високий, і їх не вистачає. Тобто, якщо, наприклад, мала можливість бачити, як працюють фізичні терапевти в Німеччині, хоча вони в них не є фахівцями вищої освіти, але в них на лікарню на шістсот ліжок більше ста фізичних терапевтів. То в Україні наразі немає такої можливості забезпечити такою кількістю таких фахівців лікарні, тому що вони просто їх стільки не випустили ще з університетів. Також дуже дефіцитною є спеціальність терапевта мови і мовлення, а вони мають дуже велике значення в неврологічній реабілітації і в гострій реабілітації на етапі ще реанімації, коли пацієнти з трахеостомою здебільшого для того, щоб переводити їх вже на самостійне, самостійне ковтання.
В яких випадках застосовується саме ось ця спеціалізація мови і мовлення терапевта? Після яких поранень?
Це поранення шиї, це черепно-мозкові травми, це коли в нас як внаслідок ускладнення можуть виникати інсульти при супутніх також захворюваннях. І загалом терапевт мови і мовлення працює з всіма порушеннями мови, мовлення, ковтання.
Юлія Борисівна, сьогодні ми дійсно відкриваємо в студії «Рецепт здоров'я» дуже важливо і проблематику, яка зараз на часі, актуальна для тих дійсно захисників, які стикнулися з пораненнями, які перебувають на реабілітації. І узагальнюючи сьогодні тему нашого ефіру, чи дійсно після перемоги роботи з військовими стане більше, на вашу думку?
Я думаю, що, напевно, не зменшиться, тому що реабілітація здебільшого не може тривати швидко. Найчастіше знадобиться рік, а можливо і два після перших, після певних поранень для того, щоб відновитися.
Я нагадаю, що сьогодні в студії нашого телеканалу «Віта» в програмі «Рецепт здоров'я» була завідувачка реабілітаційного центру Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова Юлія Борисівна Гук. Юлія Борисівна, сьогодні, я думаю, що буде гарним завершенням нашого ефіру. Ваші побажання усім телеглядачам, які спостерігають за нами через екрани моніторів, через екрани телевізорів, на платформах YouTube, Facebook та Instagram, ваше персональне побажання на сьогоднішній день.
Я бажаю, щоб всі ми були здоровими і також бажаю, щоб війна швидше закінчилась і ми змогли з вами вже мати якісь плани на життя, а не тільки думати про те, як нам вижити і зустріти наступний день.
Дорогі телеглядачі, ми дякуємо вам, що були з нами протягом цих півгодини. В нас сьогодні дійсно був актуальний та важливий ефір не тільки для військовослужбовців, а для цивільних людей. Пам'ятайте, що найкращий рецепт здоров'я – це ваш гарний настрій. Телеканал «Віта», з вами був Костянтин Церковнюк. Побачимось!